На столичній Лук'янівці розгорівся скандал за сквер. Щоб ви розуміли, на місці колишнього ск- е, парку "Січневий" зводять храм. Е, Вже вирубали дерева, завезли техніку і огородили територію, але місцеві б'ють на сполох, кажуть, будівництво незаконне.
Так уявіть собі ще документи, які має на руках е, настоятель, ще десять років тому взагалі втратили чинність. Що робити в такій ситуації, куди звертатися людям? Наші журналісти спробували розібратися.
Взагалі на цій території раніше був газон, лавки, дерева. Тут можна було з дітьми погуляти. Зараз ця територія вже більше двадцяти років, вона поступово така захаращена. І ця зона взагалі вона виходить мертва.
Замість колишньої зони для прогулянок – звалище дощок і повалених дерев. Мешканка одного зі столичних районів Анна розповідає, зелений сквер, який колись був під її будинком, поступово перетворюють на будівельний майданчик для будівництва храму.
Я помітила, йшовши біля свого будинку, що зрізані дерева, великі здорові дерева. Ми почали викликати поліцію і з'ясовувати, чи законно взагалі була вирубка цих дерев. Нам показало акт священик, що в нього є акти Зеленбуду на ці дерева, де ці дерева помічені були як сухостій, як трухляві. Хоча це здорові дерева.
У документі, який надав священник, комісія визнала аварійними лише чотири дерева. Та насправді ж знищили понад сорок п'ять, кажуть мешканці. Раніше вони захищали будинок від сонця, пилу й вітру. Тепер від колишньої зеленої смуги залишилося лише порожнє місце, а питання законності загородження території залишається відкритим. За документами, у дві тисячі сьомому році міська влада передала цю територію під користування релігійній громаді. Однак вже у дві тисячі п'ятнадцятому році рішення змінили.
Відмовити у затвердженні проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді Української православної церкви парафії на честь преподобного Федора Освяченого у Шевченківському районі міста Києва для будівництва, експлуатації та обслуговування храмового комплексу.
Вже от десять років не зрозуміло, на яких законних підставах ця релігійна організація взагалі займає цю землю, так і будівлю. Тому що священник постійно показує акт, який дав йому Кличко, але який вже не має чинності.
Та на цьому сутички не скінчились. На території вже встановили вагончики, металевий паркан та мафи. Коли ж мешканці запитали священника, чи залишиться хоч вільний доступ до цієї ділянки, він відповів невпевнено.
Вдень буде, скажімо, відкрито. Ви захочете, прийдете тут екскурсії ми постійно проводимо.
Там буде замок, ключ.
Ну, буде в нас ключ, якщо захочете, ну, ви хочете там.
А що саме у вас, наприклад?
Ну, тому що це релігійний об'єкт, це храм.
Це ж, ну це ж комунальна власність.
Ну, це ж храм.
Вони нібито опікуються якимись святинями, які вони самі там штучно створили, тому що по факту це просто е, руїна, в яку вони разом з мером Черновецьким тодішнім закопали якісь мощі.
Інша мешканка будинку Тамара розповідає, ця історія тягнеться вже понад двадцять років. Зараз священники стверджують, що просто охороняють знайдені на цій території святині, але, за її словами, колись мали зовсім інші плани.
Навіть був, даже показував нам він і проєкт, вже проєкт. Наприклад, колокольня повинна була бути висотою двадцять сім метрів і на відстані п'ять і шість метрів від цього будинку. Він знищив усі дерева, які були, молоді, здорові, старі. Тут пустеля.
Йдемо за поясненнями до самого настоятеля храму. За його словами, ніякого незаконного будівництва не відбувається. Церква лише охороняє пам'ятки, знайдені під час розкопок. На питання про недійсний документ, на який спирався священник, отримуємо відповідь.
Він, по-перше, чинний. Просто якщо паралельно приймаються якісь інші документи, це не значить, що вони автоматично, скажімо, спростовують попередні. Ну, вони просто паралельні. Ми ніколи не будемо будувати храм, відновлювати його без погодження з мешканцем, без обговорення. Тобто, якщо потрібно, ми тисячу разів зберемо якісь громадські слухання задля того, щоб ну, це, це було прийнятно для всіх.
Священник стверджує, вирубувати дерева теж не хотіли. За його словами, до Київзеленбуду звернулися з проханням провести комісію після прикрого інциденту.
Ми зробили це просто як реакція на трагедію, яка сталася дванадцятого серпня двадцять другого року, коли на голову дівчини, яка тут повз проїжджала на самокаті, впало дерево. Я звернувся на Київзеленбуд, відповідно, щоб вони провели інспекцію цієї ділянки.
За словами мешканців, вони вже планують звертатися до суду, щоб відстояти свої права. У таких випадках юристи радять у першу чергу фіксувати всі порушення, робити фото і відеофіксацію, збирати документи та усі необхідні свідчення.
Місцеві жителі можуть звернутися перше в департамент земельних ресурсів Київської міської адміністрації, Київміськради, да, для того, щоб відповідні інспектори приїхали, зафіксували цей факт і далі здійснювали свою роботу, зверталися до суду або виносили це питання на розгляд Київміськради.
Також юристи радять звертатись до Департаменту державного архітектурного контролю. Вони зможуть зафіксувати порушення та демонтувати самовільне будівництво. Якщо ж і це не допомагає, варто писати колективний позов до суду.